Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні на фотосесії у нас Renault Megane четвертого покоління в комплектації Limited. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні у Франції. Вже є розмитнений, пройдений професійний детейлінг та він очікує вже свого першого власника в Україні. Маємо один і п'ять дизельний двигун потужністю сто десять кінських сил, це у нас вісімдесят один кіловат, автоматичну коробку передач та пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати даний автомобіль. Загалом це відео робиться в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі, це у нас Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також через Telegram будете мати змогу придбати автомобілі, які знаходяться ще на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Сьогодні у нас така весняна погода, вийшло сонечко. Надіюсь, відео буде файне, сонце не заблікує. Буду старатись принаймні, щоб цього не було. По автомобілю хочу сказати наперед, він є в дуже класному збереженому стані. Зазвичай з Франції приїжджають вони в досить такому зацарапаному стані. А ось це якийсь аномально такий класний, гарненький, чистенький, що по ньому, типу, при поліруванні навіть не потрібно було його ніде, глиб... не потребував він глибокого полірування. Тобто такий гарний збережений автомобіль. Пройдемося зараз по комплектації. Що ми маємо? Бачимо, у нас стоять парктроніки перед-зад. Маємо ось таку лед оптику з лінзою на галогеновому світлі. У нас зимова гума Goodyear в дуже гарному протекторі. Маємо безключовий доступ. Авто в хром-пакеті з рейлінгами. У нас стоїть топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Також у нас є безключовий доступ. Зараз ще ззаду обійдемо. Не пам'ятаю, чи є в ньому камера, чи ні. Так, камери у нас немає. Парктроніки задні присутні. Ну, йдемо до салончику, покажу, що у нас в салоні.
Салон у нас ось такий ткановий. Сидіння у нас з боковими підтримочками, дуже зручні. По якості тканини тут суперова, жоден елемент ніде не шився, вона така збережена. Поролон ніде не просижений, весь такий цупкий, правильний. Бачимо два ключика. Стан пройомів дуже гарний. Так, дверна карта без зауважень. Стан керма покажу, як виглядає. Точний пробіг у нас сто п'ятдесят тисяч дев'ятсот шістдесят два кілометра. Сенсорна мультимедіа, стан важеля К П П. По потолочку все гарне, чистеньке. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас все як нове, без жодних зауважень. По пройомах теж все гарненько. Стан дверної карти без зауважень. Йдемо до багажника. У Мегана величезний об'ємний багажник, як для автомобіля такого розміру. Шторочка у нас на місці. Також бачимо, у нас тут аптечка зі знаком. Маємо вогнегасник. Також е, комплект додаткових лампочок та запобіжників. Приємна така річ в багажнику, це у нас фіксатор для багажу, коли він не повністю заповнений, щоб він не гойдався по усій площині багажника. Маємо дві таких полички. Знизу у нас повноцінна запасочка, ще ні разу не вдівалася, домкрат і крюк. Стан кришки багажника з середини без пошкоджень. І йдемо по правій стороні, пройдемось. Так, стан дверної карти в ідеалі. Стан пройомів теж без зауважень. Відразу він-код для усіх можливих вам відомих перевірок. Ще раз стан сидінь відзнімаю. Так, сонце ліпить просто капець. Буду старатись так, щоб не ловити промені напряму на камеру. Показую ще стан, точніше не стан, а як виглядає от з заднього місця передній ряд сидінь. І йдемо ще на переднє пасажирське місце. Стан дверної карти без зауважень. Стан пройомів. Ще раз стан сидінь.
Ну, все просто як нове. Знову важіль К П П, водійське сидіння. Стан керма, от, дивіться, він ще весь матовий. Ще має ту папиришку, як то з заводу. Стан панелі приладів. Кажу панелі. Панельки взагалі тої торпеди. Жодної царапини ніде немає. По сервісі є приємний бонус. Повна історія обслуговування. І бачимо, що на сто сорок тисячах мінявся у нас Г Р М. Хто може, перекладе собі, побачить. Тобто автомобіль повністю обслужений, сів і поїхав. Дана автівочка у нас вже попадає в продаж. Кого зацікавить вона детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю можливу, усю потрібну вам інформацію. Також у нас можливий е, е, любі перевірки, які ви тільки знаєте. Тобто ми доставляємо автомобіль по Луцьку на любі С Т О, офіціали. Також можете присилати будь-яких підборщиків, хай переглядають, для вас звітують. Це є дійсно класна, хороша машинка з лізингового аукціону. Після перевірки можемо зробити також доставочку по Україні. Дякую усім за перегляд. Кого зацікавить, телефонуйте, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!